Кондиціонер серії Therminator три два – це найдоступніший кондиціонер з інверторною технологією від відомого кліматичного бренду Neoclima. Модельний ряд серії Neoclima Therminator три два складається з п'яти потужностей від двох кіловат до семи кіловат продуктивності в режимі охолодження чи обігріву. Інверторний кондиціонер серії Therminator три два працює на сучасному фреоні ар тридцять два, який є абсолютно безпечним для навколишнього середовища, а його ефективність вища, ніж у альтернативних холодоагентів на п'ятнадцять-тридцять відсотків. Та вже дев'яносто відсотків всіх побутових кондиціонерів в Європі зараз працюють саме на фреоні ар тридцять два. Дизайн кондиціонеру має класичну форму, білий глянцевий пластик та сучасну геометрію. Також кондиціонер має прихований лед дисплей приємного білого кольору, який абсолютно непомітний у вимкненому стані. Теплообмінники зовнішнього і внутрішнього блоків покриті гідрофільною плівкою, яка перешкоджає корозії. При перепадах струму в електромережі можливе аварійне відключення кондиціонеру. За допомогою функції «Авторестарт» при повторному запуску кондиціонера будуть збережені усі попередні налаштування користувача. Особливістю серії Neoclima Therminator три два є наявність вбудованого іонізатору повітря. Варто зауважити, що у кондиціонера з функцією іонізації є наступні переваги. Антибактеріальний ефект. Аніони, стикаючись зі спорами та бактеріями, які знаходяться в повітрі, руйнують їх оболонки. Відбувається очищення повітря від грибків, бактерій і цвілі, усуває неприємні запахи, в тому числі і тютюновий дим. Молекули неприємних запахів аніони розщеплюють на більш дрібні і менш шкідливі речовини. Видалення з повітря деяких небажаних хімічних сполук. Аніони здатні розщеплювати і досить небезпечні хімічні молекули, які проникають в повітря від різних предметів або аерозолів. Функцію іонізації в кондиціонері варто вважати як функцію додаткової фільтрації повітря, не менш корисною і ефективною за традиційні фільтри тонкої очистки. Також в кондиціонерах є можливість вибору різноманітних режимів роботи, таких як, наприклад, нічний режим, турборежим, вимкнення за таймером. За допомогою функції Swing користувач може вибрати оптимальний напрямок повітряного потоку. І в довершення, особливістю цих кондиціонерів є можливість додаткового установлення в них Wi-Fi модуля Neoclima, функція Wi-Fi Ready, завдяки якому кондиціонером можна керувати за допомогою мобільного додатка для Android або iOS з будь-якої точки світу, де є доступ до інтернету. Функція є надзвичайно Корисною, адже ви можете встановити необхідну температуру заздалегідь, і тоді ваша квартира зустріне вас приємною прохолодою влітку або теплом взимку. При цьому серія Therminator три два інвертор від Neoclima здатна працювати в екстремальних навантаженнях на охолодження до плюс п'ятдесяти, а на обігрів до мінус п'ятнадцяти градусів Цельсія зовнішнього повітря. Інверторні кондиціонери Neoclima і в спеку, і в холод.